Привіт, малята! А впізнали мене? Так, я Сімка. Нолик розповів мені, що ви дуже полюбляєте грати в ігри. Тож і я приготувала вам цікаву гру, яка називається «Які бувають електроприлади». Ну що, пограємо? Поміркуйте та скажіть, які електроприлади призначені для спілкування та отримання інформації? Так, це телевізор, телефон, комп'ютер, молодці. А ще що? Вірно, радіо. Які прилади призначені для освітлення приміщень? Ану подумайте. Так, це настільна лампа, торше, гірлянда, молодці, та нічник. Добре. А які прилади призначені для особистої гігієни? Так, пральна машина, утюг, фен, електрична бритва. Молодці. Які електроприлади призначені для опалення житлових приміщень? Думайте, думайте. Обогрівач, вентилятор, кондиціонер, обогрівач. Добре. Які електроприлади призначені для нагрівання рідини? Так, це кавоварка, електричний чайник, кип'ятильник. Добре, а ще що може бути? І, звичайно, що бойлер.
Діти, а які прилади допомагають матусі у приготуванні їжі? Так, електрична піч. А ще що? Мультиварка, тостер, мікрохвильова піч. Молодці! Ви добре запам'ятали електричні прилади. До нових зустрічей!